Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Ось поки приїхала в село, хочу вам показати про той мій каланхоє, який я вам знімала, був весь в щитівці, дифінбахії, які я посадила, поливала, ну і різдвяник, який посадила. Значить, дивіться, тоді, як я каланхою це обробила, промила, почуває воно себе чудово. У нас на вулиці такий вітер, це страшне. Прямо з ніг збиває. Отже, ну він трошки в пилюці, тому що стоїть на вулиці. Але дивіться, листочки здорові, виблискують на сонечку. Ну, грязненьке <laughs> трішки, звичайно, ну, все з ним добре. Росте, випускає нові листочки. Ось тут все росте, все з ним чудово. Думаю, що, можливо, навіть ось взимку і зацвіте, тому що той рік він у нас зацвів взимку. Наростає в серединці, там підростають гілочки, тобто все з ним добре. Я вдома свої пообрізала, побачу, можливо, він зацвіте, всі почекала і повкорінювала. У мене вийшов такий пишний кущ, буду вдома, покажу. Далі, дифінбахія, та, що я посадила відросточки, гілочки, були деякі взагалі без коріння. Дивіться, вже ось пускають, викручують нові листочки. Ось новий листочок, далі крутить. Тут один відсох старенький, бачите, почала викручувати новий. Ось тут викручує новий. Тобто всі три гілочки треба полити, а то вже засухе. Всі три гілочки прийнялися і все з ними чудово. Ця дифінбахія, дивіться, від цього, ось цих патичків двох, да, трьох, напускала, два пішло від кореня. Ось такі вже гарненькі, бачите, від кореня пішли. Один пішов від гілочки, відросла брунька і пішли листочки. І ось такий також наростає. І каланхоє прийнявся також, пускає нові, ростить ось молоденькі отакі листочки. Ось дивіться, бачите, нарощує ось молоденький, ось такий. Тобто все з ними чудово і все добре. Ось такі рослинки. Таке продовження історії каланхоє, який був обліплений весь щитівкою, аж чорний. Тому ростуть, все з ними добренько. Будемо чекати цвітіння. Ось такі. Ця манюня гарненька така. До речі, на цю дифінбахію також дуже часто нападає щитівка. Тому потрібно спостерігати, бо хто зна. Треба дивитись. Поки що ніби все нормально, але в майбутньому треба буде передивитися. Ось таке гарне листячко.
Так. Ще, друзі, хотіла показати, у нас в цьому році дуже багато в селі розвелося ос і шершнів. Дуже багато. І ось подивіться, що шершні роблять з яблуками. Ось дивіться. Зимні яблука, Джонатан, ось такі. І ось шершні, бачите, виїдають прямо серединку. Там он повзають оці, ну воно не сонечка, якісь оті схожі на сонечка жуки. І ось виїдають прямо так середину, псують. У нас по сусідству є там закинута хата, там прямо ціле гніздо шершнів. Ну, чоловік каже, хай вони вже впадуть в сплячку, тоді, можливо, щось з ними робить. І, до речі, шершні, ось ми тільки дізналися, більш такі нічні комахи, тому що вони активізуються в основному у день, ну, чи це, вночі, ввечері. Хоч вони і вдень літають, але ввечері я, наприклад, вчора купалася в літній бані, світило світло, вже темно на дворі було, і він прямо залетів на світло і почав кром мене кружляти. Ну, я <laughs> вискочила, тому що шершень... О, і, до речі, зараз вам покажу, дивіться. Якраз він сидить і їсть. Дивіться, ось так вам приближу. Бачите? Ось цей шершень. Оці, які вони дуже такі небезпечні, ви знаєте, 4 укуси шершня підряд, коли він б'є, навіть можна вже загинути. Тобто йде дуже сильна алергічна реакція. І он, дивіться, ой, він мене, мать, почув. Ой, Боже, так, полетів. Я його налякала. І ось, бачите, він тільки що сидів, смакував оцим яблуком, виїдав оту середину. Тобто, ну, і, до речі, вони ще згризають кору. Отак по дереву, по гілках гризуть, отак згризають кору, мабуть, для своїх цих гнізд. Ось так, бачите, прямо виїдає яблука, псує. І там далі он погрижені також. Он, дивіться, ну, трохи не фокусує. Он, ну, погано видно. Он, бачите, біле, вигрижене яблуко, он. Тож вони, бачите, теж поїли. Ну, я сьогодні обірвала ті, які тут можна було дістати. А це ось вони і он вгорі там також погрижене. Он, бачите? Тобто шершні, які люблять поїсти фрукти. Ось такі комахи. Розвелося дуже багато. Сьогодні батьки їздили навіть на базар, жінки, ну, люди, які їздять, торгують по селах, казали, що ніде не бачили такої кількості ос, як в нас в селі. Дуже багато чогось їх в цьому році порозводилося. Осінь, вже он буряки там столові копала. Це батько вже здіскував трохи город, там поставались трохи помідори, перець, ну таке, моркви трохи залишилося. Ну, осінь, осінь, готуємося до зими. Але на вулиці сьогодні жара, тепло, 30 градусів, неможливо, прямо, ой, дуже жарко. Такі, друзі, новини.